Двоє дівчат із автовокзалу у Полтаві викликали таксі. Водія просили їхати швидко у напрямку до Гадяча. Грошей, щоб оплатити поїздку, у них не було.
Они сели в машину, сказали, что денег у них нет, то они могут рассчитаться двумя телефонами. Телефоны посмотрел, они были побиты. Потом они мне начали рассказывать эту ситуацию, как они убили этого мужчину.
У зізнання дівчат таксист спочатку не повірив. Підозрілим йому здалося, що пасажирки були одягнені в чоловічий одяг. Вони розповіли, що свій весь в крові залишили на місці злочину. Тоді водій подзвонив до поліції.
Пока полицейские ехали, то есть они мне позвонили, я посадил этих двух девочек себе в машину, чтобы они не скрылись.
Потім таксі за попередньою домовленістю зупинили поліцейські нібито для перевірки документів.
Так як документів у них при собі не було, запропонували їм проїхати разом з нами до відділку поліції для з'ясування особи. Потім даних осіб в процесі транспортування до відділку поліції було опитано.
Згодом 19-річні сестри розповіли, що 3 дні гостювали у батькового товариша в селі Поділ Великобагачанського району. Весь час із ним випивали. А потім 43-річний чоловік, за словами дівчат, почав їх домагатися.
Він тупо Іру, ну, там бить почав, там, хотів зґвалтувати, коротше. Ну, ми тут перед тим ще й випили. <coughs> А то почав її, хотів її зґвалтувати, мене теж вдарив. А Ірина ж тоді я далі нічого не пам'ятаю. Як убивала, не помню, помню тільки труп і все.
Дівчата залишилися у будинку на ніч, а наступного дня поїхали до Полтави. Інформацію про труп підтвердили працівники Великобагачанського відділу поліції, які виїхали перевірити свідчення. Також знайшли ймовірне знаряддя вбивства – ніж та розбиту скляну пляшку.
При проведении совместно с прокуратурой Полтавской области первоочередных следственных действий указанные гражданки задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Ведомости внесены в ЕРДР по статье 115 Уголовного кодекса Украины.
Сестрам загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.